Привіт, мої любі! Я вам безмежно вдячна за кількість переглядів і за реакції під минулим відео. Воно було досить відвертим, і я зрозуміла, що саме відверті розмови вам і подобаються. Сьогодні я хочу ділитися з вами тим, над чим задумалась нещодавно. А взагалі, чи є сенс щось в житті змінювати? Чи є сенс йти у невідомість, йти у свої страхи? Чи є сенс взагалі щось починати нове? Чи є сенс ризикувати, якщо є ризик і острах, що можна когось втратити, що можна втратити любов і прив'язаність з кимось дорогим, що можна втратити чиєсь заохочення, якщо робиш якісь зміни, які хочеш, що е, можна втратити якесь амплуа і статус хорошої людини, е, що можна зробити помилку, коли робиш щось нове, що, ну, насправді можна і не досягти того результату, який в фантазії, коли щось починаєш нове, що можна завалитися у синдром новачка, коли здається, що все виконується набагато легше, ніж насправді. До прикладу, як гімнастка, коли дивишся на гімнастку, здається, що на шпагат сідати дуже легко, але коли намагаєшся сісти, розумієш, що це роки тренувань і зусиль, які допомагають їй так легко сідати зараз на шпагат. І до чого це я все сьогодні? Все ж таки, як проходять зміни, чи варто щось змінювати, і чи є взагалі в цьому сенс цих страждань заради змін? Отак, чи є сенс страждати заради змін? І я зізнаюсь вам, що за минулі два роки в моєму житті надбагато змін. І за останні півроку їх ще більше. Тому запрошую вас досліджувати разом, як навіть у найрозумніших людей стаються кризи, вигорання, депресія. Тому що я знаю, що цей канал я створювала сам для розумних людей, які бажають стати щасливими. І розум дуже часто якраз і заважає ставати щасливими. І про це мій канал. Тому якщо вам ця тема актуальна, якщо вам до вподоби той досвід, яким я ділюсь, мій власний досвід, який накладається потім на теоретичне обґрунтування, тому запрошую підписуватись на канал, щоб не втратити корисні відео. Ну що, погнали? Давайте розглядати, в чому ж сенс змін і в чому сенс страждань, коли ми робимо зміни. Хочу поділитися з вами своєю історією. Ну, це мій другий YouTube канал. Наразі, після свого вигорання, про яке вже розповідала, я завела ще й другу сторінку в Instagram. Тобто новий YouTube, новий Instagram, Все нове, новий формат відео, новий формат сторінки, рілсів, постів, нова тематика та, умовно, навіть нова я, тому що після кожної кризи ми трохи оновлюємось, тому і я теж в якійсь мірі нова. І от, а, і ви бачите, незвичний поки інтер'єр, ще й квартира нова. І от уявіть, з цим величезним фокусом новизни в моєму житті, як я починала взагалі оцей новий YouTube канал. Зізнаюсь, я максималістка. Я поставила собі одразу ціль, ну що там для успіху, кажуть, в YouTube треба викладати відео кожного тижня. Ну я ж така, ну в мене ж вже був канал, ну і що, що я його два роки не вела. Я ж пам'ятаю, як це записувати відео. Буду я викладати щотижня відео. І тут, як тільки мені треба було підготуватися до відео, витягнути сенс, який я хочу сказати, сформулювати його у слова, ем, знайти ракурс, вдале світло, зробити макіяж, зачіску. Всі ці моменти, допоки я навіть готувалася до зйомок відео, всі ці моменти мене вже виснажували. І, якщо чесно, до запису відео була вже така атмосфера дуже напружена і не дуже хотілося вже записувати ці відео. І кожного разу я розуміла, що якщо я буду залишатися в цьому стані того, що це велике напруження, то до відео я ніколи не повернусь. І я буду залишатися в тому, що відео будуть існувати лише в моїй уяві момент, коли я заведу свій YouTube канал, коли я буду ділитися отак от з досвідом своїм у просторі. Чому? Тому що ну, в фантазіях мені легко, добре, мені там затишно, в мене все так йде повільно і налагоджено, а в реальному житті все якось стресово, в мене підіймається адреналін, мені страшно, чи зайде відео, чи ні, мені ще важко підбирати слова, мені ще важко обирати теми, які були б вам цікаві. І в якийсь момент я розуміла, що якщо я буду залишатися в цьому стані, коли я роблю максимальний вклад в те, щоб зробити відео і зробити його максимально ідеально, ще й в максимальній легкості, відео я не буду доходити. І періодами так і стається. Я завалююсь в прокрастинацію, тому що що? Тому що для моєї психіки в цей момент занадто важке навантаження з цією новизною справитись і зробити ще й максимально гарно. Ще й навантаження через те, що в ці моменти я не дозволяю собі зробити якось так на трієчку.
І якщо ви подивитесь моє відео, ви побачите, що насправді, що мені допомогло перейти оцю важкість, це дозволити собі кожне відео робити хоча б на один відсоток кращим. Почати з такої трієчки, коли я навчалася, ще була п'ятибальна система, і трієчником було бути не дуже модно, але я дозволяла собі робити відео на трієчку. Перші п'ять відео хай будуть на трієчку, хай наступні п'ять будуть на один відсоток краще. І ви можете помічати, що і звук стає кращий, і монтаж стає кращий, і сенси стають кращими у середині відео. І це все процес, який мене надихає, коли я помічаю ці зміни. Коли я дозволяю собі спочатку робити не ідеально, не добре, коли я дозволяю собі робити помилки і коли я дозволяю собі робити кожного разу на один відсоток краще. Але, ну, розумом було б класно розуміти, да, я новачок, отже, я спочатку буду трієчницею, а потім в мене буде шанс зрости до якогось умовного ідеалу і завжди ставити собі цей ідеал. Розумом так, але як почати взагалі тоді і перебороти оцей перший крок, оцю прокрастинацію? І кожного разу я для себе ніби випрацьовую таку звичку. Ну от давайте з вами разом розглянемо, якщо я кожного разу в цей момент, коли я роблю Reels, страждаю, то у мого мозку, у моєї... Зараз у Джонсоніка тут дуже істеричний друг на поверсі, який поки шумить. Вам пропоную разом прожити цю ситуацію. І от уявіть, як, яку звичку я випрацьовую і взагалі який асоціативний рядочок <laughs> йде в мене, коли я сідаю робити Reels. Мені це тяжко, для мене це нове. Отже, моєму мозку і моєму мозку потрібно в два рази більше потужностей, щоб цю задачу виконати, тому що вона нова і треба бути сконцентрованою. Далі в мене відчуття, що воно не виходить, а отже я нервую. І взагалі це виснажлива задача, я нервую і потім ще й невдоволена. І асоціативний рядочок в мене випрацьовується таким чином. Енергії буде витрачено в три рази більше, ніж зазвичай. Я буду вкладати свої сили, ресурси і час.
Результатом я буду незадоволена. Отже, я ще буду, ну, умовно, розчарована, невдоволена, тобто не отримую свою винагороду за цю працю. Ну і уявіть, я тут, знаєте, розумію <laughs> свій мозок і мозок всіх, хто бунтує проти змін. Ну от уявіть, навіщо тоді вкладати свій ресурс, якщо ще й плюшки в кінці не буде? Буде лише незадоволення, буде критика і аналіз, що можна було зробити краще, не буде заохочення, не буде святкування того, що нам вже вдалося, а буде лише, ну, такий собі наганяй того, що можна було краще. Ну, блін, я поважаю свій мозок, <laughs> розумію, що він не хоче в ці моменти тоді щось помити, тому що, ну, справді, енергії забагато, результату мало, ну, типу, зачем? Ось, і в цей момент, коли я так аналізую, я розумію одну головну помилку, яку я роблю кожного разу, яка в мене в певних діях приводить до прокрастинації. Умовно, з цими рілсами, або з записом відео, або з взагалі новими діями, які мені не вдаються. Те, що я не святкую ті перемоги, які стаються. Хай вони маленькі, хай це я отримую по п'ятибальній системі оцінку одиницю, але вже не нуль, я вже отримую одиницю. Колись я отримую двоєчку, це буде казати, що я зробила задачу і в мене є помилки. Колись я стану трієчницею, та є шанс на п'ятірки далі це закривати. І ось так зростати поступово. Тому що коли я хочу отакого лінійного скачку, я ніби вимагаю від себе, від своєї психіки, від свого мозку чогось нереального. Тому, мої любі, я хочу вас закликати, святкуйте свої перемоги. Я скажу, що коли я почала святкувати, блін, клас, я зробила відосик. Ну, да, десь запорола звук. Е, блін, ну да, десь не дорозкрила тему так, як хотіла, не з тим об'ємом, який я маю сказати. Коли я почала дозволяти собі робити не ідеально, чи по світлу, чи по звуку, чи взагалі робити щось не ідеально і святкувати тоді, що я вже зробила, тобто я вже зробила крок, я вже розпочала. Тоді мій мозок, ну, ніби почав з заохоченням і азартом звертатися до нових дій. Так з будь-чим. Нещодавно я розпочала робити ранкову е, руханку.
І я не ду, я взагалі не ранкова особа, але я змінюю, ну, роблю такий експеримент. Якщо вам буде цікаво про цей експеримент, підписуйтесь на Інстаграм, думаю, що я там е, його е, трохи висвічу. І от я почала в, запроваджувати звичку ранкової руханки. Не дуже мені хотілося спочатку, але кожного разу я себе е, ну, прям хвалила відверто і без сорому хвалила за те, що взагалі зробила. Спочатку якусь там руханку зробила трошки руками, шиєю, а і далі на кожного дня, а іноді кожний третій день, не системно, але поступово додавала навантаження. І зараз я вдоволена тим, що виходить. І зараз це в мене вже як звичка, яка не викликає в мене якихось страждань, напруження, прокрастинації, внутрішньої боротьби, чи мені це зробити, чи не зробити, а чи отримую я результат, чи не отримую. А викликає скоріше задоволення, викликає фан, викликає і цікавість, викликає, ну, таке збудження того, о, клас, щас я буду щось робити, і потім я отримую плюшку. Тому закликаю користуватися цим лайфхаком, заохочути себе плюшками. От, до прикладу, зараз я записала це відео, Джонсонюк вже з'їдає потрошки <laughs> упаковку апаратури, тому зараз ми з ним підемо святкувати запис цього відео в новій локації смачною, смачною кавою. Зараз навіть в кінці відео я відчуваю піднесення, і я розумію, що мені було б важче налаштовуватись на запис цього відео, ніж його насправді знімати. Тому, справді, якщо у вас є важкість налаштуватися на будь-яку зміну, на запровадження будь-якої звички, на запровадження будь-якої нової дії, ну, будь ласочка, будь ласочка, мотивуйте себе заохоченнями того, що ви вже зробили крок, і відслідковуйте свій прогрес, як і я відслідковую свій, і дякую, що ви мені в цьому прогресі допомагаєте, тому що я враховую і ваші поради про якість звуку, про освітлення, і ваші теми, якщо ви мені пишете, що саме вам цікаво. Тому, ну, дякую, що ви робите мій прогрес можливим. Обіймаю вас дуже сильно, будь ласка, допомагайте мені розвивати цей канал, справді робити розумних людей і щасливими також. Ставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, і я буду дуже рада, якщо ви ще й підпишетесь на мій новий інстаграм. Тому що хочу, щоб ці думки, ці ідеї, ця користь, яка є в відео, вона допомагала якомога більшій кількості людей. Все, з величезною любов'ю, всім серцем, з вами була Аліна.